В нашій програмі, в програмі ВО Свобода, у нас е, взагалі проголошується е, неможливість приватизації. Я, я до чого веду? Зараз йдуть розмови про приватизацію шахт, про е, роздержавлення і, і так далі. Я пам'ятаю, ну ви ж теж пам'ятаєте, так, вісімдесяті роки. На той же шахті Леніна було, здається, коли я прийшов, шістнадцять дільниць. Добовий видобуток був десь близько чотирьох тисяч тонн. три-чотири. Зараз, зараз працює чотири дільниці і п'ятсот тонн.
Да, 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 да.
Шахта Калініна, де я теж працював, зараз вона вже вийшла на тисячу, але там теж, здається, п'ять дільниць. Є готові горизонти. На той же шахті Леніна, там ми працювали, я, я маю на увазі, що коли зараз працюємо, горизонт тисяча сто дев'яносто. На Калині, на Калиніна відкритий новий горизонт запущений. Є можливість нарощування об'ємів видобутку. Заважає, немає горизонтальних вироботок. Ну, їх треба проходити, треба відкривати нові дільниці. Ви ж розумієте, собівартість, коли нам кажуть, що висока собівартість вугілля, так, ну але якщо е, всі затрати відносити на п'ятсот тонн, це буде одна собівартість. А якщо їх відносити на чотири тисячі тонн, це буде інша собівартість.
Конечно. В, это, в, в этом отношении вы правы абсолютно.
Е, мене, я вже казав журналістам, у мене таке враження, що е, коли почались закриватися, ну і шахти закриватися, і скорочуватись е, дільниці на шахтах, це кінець дев'яностих, початок нульових. І саме в цей час почали активно працювати копанки. Чесно кажучи, таке враження, що воно якось було,
Взаимосвязано. Ну, это можно параллель между чем угодно провести, в принципе.
ну от, ну от таке от враження, що, що просто комусь стало дуже вигідно працювати на... Ви ж розумієте, ну, в Горлівці було дев'ять, ну, а було навіть десять, ну дев'ять в основному.
Девять шахт. Десятое это на комбинат.
Це хто знає, неважливо, ну, ні, там, а,
Девять шахт. В объединении Артемуголь было девять шахт.
ну було в, в останні роки дев'ять.
Да. Когда, когда руководил Малюга, Малюга руководил, было девять шахт. Потом, когда я уже как бы
Зараз залишилось чотири. Було десь сорок тисяч гірників, зараз чотири.
было триста семьдесят тысяч населения на девяностый год, сейчас двести семьдесят.
То само собою. То само собою.
Население, не, ну как, если статистика, как бы такая.
Просто що багато шахтарів е, насправді вимушені шукати е, заробітку на цих копанках. Е, Але, ну, я думаю, що якщо б вони були забезпечені роботою на державних шахтах, м, мали роботу, мали повний соціальний захист, е, я не думаю, що і справно е, отримували і вчасно отримували зарплату, я не думаю, що вони йшли б е, ризикувати життям на ті копанки. М, і- Йдуть туди, туди не від хорошого е, ж- життя.
Если позволите, я в этом отношении мог бы сказать. Это, та последняя авария, к сожалению,
А какой город?
резонансная в Енакиево, в Енакиево на Копанке, где погибло шесть ребят.
Геннадий.
Мы делали анализ после. Так вот, за два месяца Орджоникидзе уголь принял горняков сто девяносто восемь человек. То есть при желании, если бы люди хотели э, идти работать на предприятиях, где имеется полный социальный пакет защи- защищенности, э, своевременная выплата заработной платы, то они могли бы это сделать. Тут много то, сторона, моральная еще сторона этого дела. Говорить о том, что вот почему они не идут туда, а идут сюда. Да, тут более свободный режим работы. Да, тут более лояльные, а я бы сказал даже, может быть, и в другом отношении. Абсолютно никакого социального пакета защищенности, абсолютно несоблюдение охраны труда и техники безопасности, и люди, прекрасно зная это, идут туда.
Бо
Ну там живые гроші.
Нет.
по закінченні с- зміни гроші.
Да, да. Ну, такого, к сожалению, на сегодняшний день государственные предприятия предоставить не могут.
Ну,
Но, тем не менее, раз в месяц выплата заработной платы. И на крутом падении я хочу сказать, что при э, желании заработать, я знаю, что там отдельные забойщики зарабатывают до двадцати и более тысяч гривен.
я знаю, я знаю, ну, а, але ж, але ж зараз знову питання, скажімо, по Дзержинську е, вугіллю.
Это вполне достойная заработная плата на сегодняшний день.
Е, Вугілля не, не відробляє.
Вы знаете, мы переживаем, к сожалению, практически каждый год такие спады и, и в реализации угольной промышленности. Это связано и с металлургическим комплексом, это связано о том, что, слава богу, мы прожили э, энергетика, и мы с вами прожили зимний тяжелый период, и невостребованность как и энергетического угля, так и коксующей группы угля.
А, меня, знаете, как бы я хотел бы, как бы, чтобы мы правильно, ну, дискуссия, она может быть длительной, и мне бы хотелось, чтобы мы для себя понимали, зачем мы сегодня сюда собрались.
Да, да, да.
Мы сюда собрались для того, чтобы выслушать предложения наших коллег, Предложения по поводу существующей ситуации в области по работе наших людей в копанках и предложения, каким образом мы совместно могли бы решать эти вопросы. Вот это как бы основная идея нашего сегодняшнего, как бы, ну, я так понимаю, для вас это тоже, да, основная идея.
Так, я ж кажу.
То есть у вас есть предложения, те, которые вы хотели бы с нами обсудить. А мы бы должны, как власть, сегодня эти предложения выслушать и принять к сведению, если надо, принять к сведению, если надо, то мы должны поделиться, чем мы занимаемся. И самое лучшее, то, что предлагают э, наши коллеги, мы должны каким-то образом это делать.
А, питання можна?
Ну, так, да, впроваджувати в жизнь. Слухаю вас.
Так, я мешкаю в Шахтарську, так, наскільки я розумію, що це один регіон, так, де копанок, ну, дуже багато, по крайней мере, ну, звичайно, це неофіційно. Взагалі-то їх у нас, я так розумію, немає, цих копанок. І там проблема, так, я як от, ну, особисто знайомий з багатьма, хто там працює. І питання не в тому, що да, так нельзя сказати, що він хоче піти на державну шахту, а його туди не пускають. Звичайно, він йде на копанку, працює, заробляє гроші. Це, як так розумію, це питання не можна вирішити з однієї сторони, тільки сказати, все, копанок більше не буде, а тисячі людей підуть, ну, хто зна куди і чим буде жити їхні родини. Ну є інше питання цих копанок, такі як вони ж, ну, наприклад, між Шахтарськом і Кіровськом дороги вже взагалі не існує. Якщо там хоч хто-небудь колись там їздив, хоча б останній час, цими грузовиками їх просто знищили цю дорогу. Потім питання те ж саме і в соціальній сфері, там копають вони і під приватний сектор. Ну, це велика проблема. Просто мені б хотілося узнати наші, понятно, пропозиції це одне, а що особлива влада, тому що, я так розумію, без влади, без капіталу вкладень, без, без державної програми, яка, я так розумію, повинна вже, вона, я так давно у нас і є, що робить особиста влада у цьому напрямку? Тому що там, ну, боротьба з копанками, це все ясно, що особливих таких, ну, не дає результатів кардинальних. Вони сьогодні закрились, через місяць відкрили знову. Просто що не, особливо влада може нам запропонувати, може вже якісь шляхи якісь є, може якісь кроки є, які ми вже, а то ми про які, може, ну, не досить ще висвітлено в пресі якось.
Юра, конечно же, какие-то кроки однозначно есть. И коллеги расскажут, вот, поделятся, чем занимается власть, как работает власть. Вот. И вы правы, что, наверное, вопросы власти — это дороги, это сети, социальные вопросы, это все действительно так. Вот. Но <clears throat> мы расскажем сегодня, я думаю, поделятся коллеги, областной совет Как власть реагирует на вопрос вообще развития угольной отрасли, как мы видим в целом ситуацию сегодняшнюю в отрасли, в том числе и по Дзержинскому углю, там, где скопилось большое количество угля. Все-таки мне хотелось бы э, понимать сегодня, я думаю, и всем коллегам, понимать сегодня, какие все-таки какие предложения у вас есть для того, чтобы мы могли выходить из этой ситуации. То, что делает власть, ну как бы она, эта политика открыта, она ж э, достаточно понятна.
Розуміємо, що заборонити, закрити всі ці нелегальні копанки зараз і неможливо, і навіть, і, я думаю, це і, і,
Ну, це небезпечно.
і складно, і небезпечно з соціальної точки зору. Бо, ну, це викинути людей на вулицю без засобів існування. Це, але я думаю, що це, ну, потрібно виходити, ну, на рівень Міністерства вугільної промисловості. Там, до речі, міністром зараз наш земляк Юрій Бойко, львівчанин.
А вы выходили на Юрия Анатольевича с предложением, как к земляку обращались?
Ні.
А чего?
Ну, час розмови.
Не, ну, нам это <laughs> вопроса нет, я тоже земляк. Ну.
От.
Так.
Я, я вже пропонував. Наші пропозиції – це забезпечити всі умови для нарощування видобутку вугілля на діючих шахтах. Можливо, навіть розконсервація закритих шахт. Можливо. Там, звичайно, що є питання, але, ну вибачте, коли е, ті ж самі там е, е, металургійні комбінати, той ж самий Криворожсталі закуповують вугілля в Польщі там, чи в Китаї. Якщо е, металургійні комбінати Ріната Ахметова закуповують вугілля в Ростовській області там, чи навіть з Кузбасу везуть, і воно виходить дешевше, ніж наше вугілля. Ну, нам треба, ну, треба працювати над тим і, і шукати можливості зменшення собівартості нашого вугілля і нарощування його видобутку.
Хлопці, які пропозиції є у вас? Які пропозиції? Резолюцию мы видим, да? Мы ее как бы учитываем, учитываем, принимаем к сведению, да?
Приняли к сведению.
Я ж кажу, там просто, я розумію, що воно
Вы, если как у политической партии, как у политической партии, если у вас возникают какие-то вопросы о совместной работе, о совместных каких-то предложениях, есть, пожалуйста, вот есть руководитель, который занимается этим вопросом. Если вопросы, касающиеся работы предприятий угольного состояния, есть специалист и в этой области, пожалуйста, обращайтесь, областная государственная администрация, областной совет открыты, открыты для конструктивного разговора. Наша основная задача – это люди, которые здесь живут.